Росія відправляє на війну з Україною флот із Далекого Сходу. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Йдеться про дві тисячі військовослужбовців із Приморського та Камчатського країв Р Ф, а також майже півтисячі солдатів із частин одинадцятої армії та П П О, які дислоковані на території Хабаровського краю Р Ф. Вони, за даними ГУР, лататимуть діри бригад морських піхотинців, які зазнали величезних втрат в Україні. Я нагадаю, відтоді, як Росія вторглася в Україну, морські справи в неї, прямо кажучи, кепські. Країна-агресорка за останні два роки втратила п'ятнадцять кораблів і катерів, ще дванадцять суттєво пошкоджено. І після Москви на дно пішли великі десантні кораблі «Мінськ», «Саратов», «Новочеркаськ», «Цезар Куніков», буксир «Василь Бех», підводний човен «Ростов-на-Дону», ракетний корвет «Аскольд», сторожовий корабель «Сергій Котов», чимало великих і малих катерів. Ну і, власне, про ситуацію на морі ми поговоримо просто зараз із Дмитром Плетенчуком, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Ну, для початку давайте про оперативну ситуацію. Що там у росіяни з ракетоносіями на бойовому чергуванні? Чи відомо вже, до речі, що там знову вибухало в Керчі? Там довелося окупантам знову перекривати Кримський міст.
Ну, Кримський міст вони перекривають кожного разу, коли відчувають хоч якусь небезпеку, тому що е, ця валіза без ручки дуже важлива е, не тільки в якості символу е, імперської окупації Криму, а й як енергетична гілка до Криму. Незважаючи на те, що саме як військова логістика він зараз е, фактично малодієвий. Е, тому все, що стосується застосування по Криму, цю інформацію зараз верифікуємо. А що стосується ситуації в морі, сьогодні зранку виходив один корабель, який не є носієм, виконував завдання, можна сказати, на зовнішньому рейді військово-морської бази Новоросійськ. Ну, тобто це зовсім недалеко, відходячи від бази. І нещодавно надходила інформація, що з Новоросійську перехід здійснив до Азову малий ракетний корабель «Амур». Це серія кораблів, такі як «Циклон», це носій крилатих ракет, але він на ходових випробуваннях, і він е, вже покинув навіть Азов, пішов е, Волгодонським каналом, мабуть, е, піде на Каспій або на завод для того, щоб усувати виявлені недоліки, або проходити е, далі випробування в безпечнішій для нього акваторії, ніж Чорне та Азовське море.
Щодо інформації від ГУР, яку я озвучив перед нашою з вами розмовою, про те, що Росія відправляє на війну в Україну особовий склад Тихоокеанського флоту. Як думаєте, наскільки, по-перше, ефективним є використовувати цих моряків для наземних штурмів? І, по-друге, яким може бути ефект для самого Тихоокеанського флоту? Ну, все-таки це одночасна втрата двох тисяч моряків.
Ну, ви знаєте, ми тут бачили арктичну бригаду морської піхоти. До речі, з унікальною технікою, саме якраз на півдні України, України, яка чудово палала після роботи артилерійської бригади чотириста шостої зі складу морської піхоти військово-морських сил. І для нас нічого нового, насправді. Снаряду сто п'ятдесятип'ятиміліметровому все одно морпіг це чи зек з Вагнера вбиває їх приблизно однаково. Тому сказати, що для нас це щось нове, так, звісно, це контрактні військовослужбовці, так, у них може бути краща підготовка. Але враховуючи те, що ця війна триває вже одинадцятий рік, сказати, що для нас це буде якимось сюрпризом, ні. А те, що вони при цьому фактично залишають оголеними деякі інші свої кордони, на які так само дивляться їхні сусіди, іноді дуже різні сусіди, скажімо так, то це вже, можна сказати, геополітичні наслідки вторгнення в Україну для Російської Федерації. І ще не зрозуміло, чим вони для них закінчаться.
Угу. Ну і не можу оминути важливу дату. Рівно два роки тому було вражено крейсер «Москва», флагман російського Чорноморського флоту. А, і я вже казав, знову ж таки, перед нашою розмовою, що відтоді дуже багато кораблів інших було знищено, і ми фактично бачимо, як Чорноморський флот перетворюється на флотилію. А, як би ви оцінили сучасний стан цієї флотилії, її боєздатність, її можливості для відновлення?
Якщо брати юридично, то так, можна їх назвати флотилією, тому що флагман зараз корабель відповідного рангу. Але насправді, відкидаючи всі ці юридичні аспекти, треба звернути увагу на те, що це досить потужне ще угрупування, у нього є десяток носіїв крилатих ракет, і це досить серйозне озброєння, проте, звісно, є проблеми з застосуванням. Проблеми полягають в тому, що ворог фактично не може собі дозволити спокійно виходити в море. І поки що не можна сказати, що вони все ж таки обрали якусь нову тактику застосування, що вони застосовують лише підводні носії крилатих ракет для атак. Ні, ворог ще визначається цією тактикою. Єдине, про що ми зараз можемо сказати, що вони вирішили підсилити саме повітряну компоненту щодо моніторингу своїх як і територіальних вод власних, так і окупованих. Ця складова у них посилена. Решта поки що знаходиться в такому стані, що носії використовувати складно, решта кораблів взагалі залишилася фактично без роботи. Тому можна сказати, що ініціатива залишається на нашому боці, але якісний склад, незалежно від кількісного, ще досить серйозний.
Угу. Ви згадали підводні носії калібрів. У нас ще хвилинка часу залишається. Хотів спитати от про ці підводні носії калібрів. Підводні човни, вони ну, слабко досяжні для нас залишаються. Чи є якесь бачення, як вирішити цю проблему на майбутнє?
Ми завжди, звісно, шукаємо е, способи е, вирішення цих проблем, назвемо це так. Е, Планування бойових операцій – процес досить тривалий, для того, щоб застосування було вдалим, особливо враховуючи обмеженість ресурсів. Тому, звісно, надводний корабель – це підводний корабель, субмарини – це складніша ціль, ніж звичайний надводний корабель. Але слід пам'ятати, що Азово-Чорноморський регіон – це фактично закрита акваторія, підводні човни не можуть перебувати постійно під водою. Тому, звісно, будемо і надалі шукати способи протидії. В складі Чорноморського флоту було шість таких човнів, два залишилися поза межами акваторії, не можуть повернутися через закритий Босфор, і один було знищено, Ростов-на-Дону. Тому не залишається три носія крилатих ракет підводних станом на зараз. Проте це війна технологій, військової думки, стратегії, тактики. І Україна вже показала, що вона сильна у всіх цих аспектах. Будемо працювати далі.
Я вам дуже дякую за цю роботу і за інформацію, яку ви нам надали. Я нагадаю, це був Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України.